Як вам вдалося зробити таку красиву воду? <laughs> І розміри також глядачів і глядачок цікавили.
Так, басейн. Басейн — це не пластмасовий, це справжній прям бетонний басейн. Будували. Розмір його 3 на 6. Це досить невеликий басейн, але він з протитечією, тому, в принципі, поплавати можна навіть в такому невеликому басейні. Тобто протитечія, вона створює таку штучну, досить потужну течію, відповідно, ти пливеш на місці. Так? Він з підігрівом. Оця кришка, яка закриває, тобто вона досить добре, в принципі, зберігає тепло, і він теплий цілий рік.
Тут не можна не помітити взагалі на задньому дворі красу під час заходу сонця. Було одне з запитань у віконечку, чи ви планували під час будівництва сторони там схід, захід, де має бути?
Так, планували.
В чому була задумка?
Да, все просто. Відпочинкова зона на захід, а спальня кімната на схід. Ну, тобто це основні були такі критерії. Ну, панорамне вікно, виходить, обідня зона у нас вона на південь виходить. Тобто, можна сказати, вікно там вітальні, і цієї зони відпочинкової це на південь і на захід, тобто такі максимально сонячно, щоб було. А спальня кімната на схід, щоб просто пораньше сонечко. Кімната, дитяча кімната, вона найменш пріоритетна, тому там вікна на північ, ну, якби, як більшості.
Бідний Дамір, ми сьогодні наслухалися. Та на що йому більше тої кімнати?
Як і та нормально, так.
Хвати!
Ну, я насправді теж там панорамне вікно, тому там досить світло насправді. По басейну ти питала, як така гарна вода. Насправді ніяк. Це просто природній колір води. Тобто ви можете бачити, що лайнер, він білий насправді. Він білий. От він зверху ж його видно, так? А вода — це природній колір чистої води. Тобто вона така от синювата, коли вона чиста. Відповідно, через там є велике технічне приміщення, де стоять спеціальні фільтра, там вона очищається, там і ультрафіолетова лампа, там і автоматичний дозатор по хлору і по інших добавках. Ну, якось так, в принципі, це досить стандартна тема. Ну, єдине, що я міг би одразу, ну, так сказати, така порада майбутнім, хто думає про басейн, або плануйте одразу басейн з... Ну, думайте одразу, як ви його будете гріти, або просто не робіть басейн взагалі. Тому що басейн без підігріву це ні про що взагалі.